Наполеон хотів об'єднати Європу, це вже було після Французької революції, і проти були лише Великобританія і Російська імперія. Він наступає на Росію, а російська армія відступає. Він хоче давати бій, а бій ніхто не приймає. Вони зайшли, пройшли якихось тисячі кілометрів, а людей немає. Тобто природа є, комарі є, а інфраструктури немає. І немає дороги. Шлях є, а дороги немає. Французькі коні, не звикши до такої сурової реальності, почали хворіти, вмирати. Ну, знову ж проблеми. От чого було в достатку, так це болота. А на болотах, як відомо, жаби. А французи люблять їсти жаби. Я думаю, що коли якийсь французький офіцер Жан-Жак повернувся до своєї Жизель, і Жизель йому сказала: «Жан-Жак, нажарити тобі жабів по-домашньому?» Я думаю, що Жан-Жак по-любому відмовився, тому що отако вони наїлися, мабуть, тих жабів в російських болотах.